Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні буде тиждень присвячений початкам, новим процесам. Обожнюю <laughs> такий тиждень і е, дозволила собі в жовтні розпочати трішки нових процесів. А, і перший процес це буде ось е, з такої пряжі. Я вам показувала в минулих відео ось такий зразочок. Хто дивився, той вже знає, що це буде проект «Чудо в смужку», і це буде джемпер для мене смужками ось такими різнофактурними, але вони не будуть ось так йти. Трішки буде по-іншому все, тому сьогодні хочу розпочати тиждень саме з цього процесу. Що хочу сказати, я не знаю, що це за пряжа, ось ця ягідна така, але вона дуже приємна на дотик, і тому я впевнена, що цей джемпер буде приємно одягати, він буде затишний, він буде теплий. Тому <laughs> саме на цьому зразочку і зупинився мій вибір. І ще хочу сказати, що не знаю, чи в мене вийде, але хочу спробувати зв'язати даний джемпер в техніці японське плече. Багато бачу зараз описів з, так, з японським плечем, багато бачу, що дівчатка також в'яжуть ним. І, в принципі, вирішила нарешті розібратися, що це за звір такий, чи страшний він, чи не дуже. Тож, завтра до вас підключусь, покажу вам, що в мене виходить, <laughs> чи опанувала я японське плече, чи вийшло в мене, чи, можливо, буду щось по-іншому робити. Ще не впевнена точно, тому до зустрічі завтра. Що ж, повертаюся до вас і дивіться, що мені вдалося завчора зв'язати. В принципі, достатньо таки непоганий шмат роботи, враховуючи те, що <laughs> треба було розібратися в самій конструкції. Ну, нібито в мене вийшло, я ще не впевнена, бо, ну, так, я думаю, що можна буде е, сказати точно, коли я вив'яжу перед і з'єднаю вже його в коло, тоді можна буде якось більш-менш це приміряти і зробити якийсь певний висновок. Але Що в мене тут є? Я розпочала в'язати із спинки. Так? Я набрала ось ці петлі, і спочатку я вив'язала укорочені ряди для того, щоб сформувався виріз на спинці, так? Тому що я не дуже люблю, коли от ззаді просто рівно, мені незручно, мені давить в шию воно тоді, і тому я роблю хоча б декілька розворотів, щоб утворилася ось така маленька, так, заокруглена на, по спині горловинка. <laughs> Правильно казати горловинка по спині? Отже, як ви бачите, я тут додаю ось таким хаотичним абсолютно способом смужки, причому смужки також вони не йдуть ось так суцільними так, рядами, а вони довші, коротші, десь по центру, десь збоку. Ну, знаєте, я не шукаю легких шляхів. Мені сподобалося заправляти кінчики в моєму кардигані в клітинку. До речі, хто не бачив, я показувала вже кардиган клітинку у відео про вернісаж осінніх барв. Залишу вам посилання внизу. Отже, <laughs> так, дивіться, що в мене тут є. Значить, я вив'язала повністю спинку до, ну, от вив'язала пройму, так? І ось що в мене є, ось так виглядає пройма, вона, ну, ніби як у втачному рукаву, ось така. Не знаю, я ще не дуже розумію, чи правильно в мене ось тут виходить, бо якось тут, мені здається, не дуже плавний перехід у мене тут вийшов. Ну, побачимо, що буде далі. Якщо що, то будемо перев'язувати, що робити. І, отже, фішка так цього японського плеча, що ось цей шов плечовий, ну тут не шов, ну ви зрозуміли, так? Він не йде прямо посередині плеча, як ми звикли, а він ніби заходить на спинку, опускається нижче, так? І ось вже звідси в'яжеться перед. Тобто, ну, плече моє буде десь е, ось тут. Так? А ось це буде на спинці ось така штучка. Ну, побачимо. <laughs> Цікаво поки що виходить. В принципі, я боюся казати щось, бо ще ж не готовий, я ж кажу, виріб, і якби хоча б перед зв'язати і об'єднати, тоді можна було про щось судити. Але, в принципі, декілька статей на тему цього японського плеча, стару якусь книгу знайшла, там воно не японське плече, але ну, суть та ж сама. А ось, в принципі, зрозуміло, як будується викройка, тож, надіюсь, все вийде. <laughs> Ось так. І смужки. Пишіть, що ви думаєте щодо ось такого варіанту смужок, як вам?
Подобається, не подобається, як це виглядає взагалі. Тому що мені подобається. Я люблю ось такі хаот-, хаотичні такі смужки, і мені дуже подобається, що сюди таки підійшли і золоті паєтки, і срібні паєтки, як на мене, то вони тут гарно поєднуються. І тепер я зможу одягати даний виріб із золотою фурнітурою, і срібною фурнітурою, і так само з прикрасами. <laughs> Не буде цих, знаєте, заморочок. Отже, <laughs> з першим стартом поки що все. Другим стартом буде кардиганчик для моєї старшої доні. Я думаю, також ви здогадалися, яким саме він буде, тому що я в'язала такий для меншенької. Фото, мабуть, вам ставлю, а поближче можете його роздивитися знову ж таки у відео про вернісаж осінніх барв, там я показую готові роботи в цьому проєкті. І, звичайно, потрібно в'язати такий самий для Аліси. Самий звичайний реглан зверху, кругла горловинка, ну, тобто все по класиці. <laughs> Отже, буду сьогодні так приступати до цього кардиганчика. Ну що ж, я традиційно з вами прощаюся до завтра. Покажу вам, на якому етапі буде мій кардиганчик. Поділюся, можливо, з вами якимись своїми розрахунками. І, і розпочнемо, звичайно, ще один старт. Всім привіт ще раз. Що ж, показую вам результат свого вчорашнього старту. І це ось такий кардиганчик вимальовується вже. Вже пров'язала я росток. А, ось. <laughs> Тепер вже просто в'яжу лицевими, в'яжу реглан. Я тут пустила одну лицеву петельку, з протяжок роблю прибавки, тому ось така лінія виходить. Це одна з моїх найулюбленіших ліній. Ось, і ось так поки що виходить. А, тепер щодо трішки розрахунків, можливо, вам знадобиться. Я набрала дев'яносто петель на спиці три двадцять п'ять. Ось. І яким чином я розподілила? По дев'ятнадцять петель в мене залишилось на пілочки, по одній, так, петельці на регланній лінії, я вам вже казала, по чотирнадцять петель це на рукава і двадцять петель це на спинку. Ось так піднесу вам трішки ближче.
Розвороти я робила по спинці в третій і по, через три петлі, і потім через чотири петлі, і по рукавам через три, чотири і п'ять. Так? Тобто ось таким чином, поворотними рядами я в'язала росток. І потім переходила сюди, і тут так само вив'язувала. І потім ще попереду через одну, дві, три і чотири петельки. Ось таким чином. Можливо, комусь знадобиться. Отже, ось такі результати у мене на сьогоднішній день. І я вирішила, що вже достатньо прохолодно, і потрібно вже хоча б на ранок одягати шапочку. Тому поки що ось від цієї <laughs> пряжі я не відходжу. Gazzal Baby Wool, так? Це колір вісімсот двадцять третій. Ось такий дуже такий красивий. Ну, от він як дійсно, як квіточки ці <laughs> морозець. Дуже гарна, дуже вона м'якенька. В мене був Baby Wool такий кольору кава з молоком, от він був колючий трохи, а цей взагалі не колючий. Хороша, чи це від кольору, чи це від партії, залежить, не знаю, але вдало. Отже, що я з цього буду в'язати? Буду в'язати я саму звичайну шапочку в три ниточки, щоб вона була така товстенька, тепленька. Я думаю, що це буде така сама звичайна, сама звичайна шапочка, в гарбузик, так? І, мабуть, зроблю якийсь помпончик ще зверху. Отже, з вами прощаюся до завтра. Всім привіт ще раз! Вирішила вам показати швиденько посилочку свою, яка мені прийшла. Замовляла я в Maria Toys, там були знижки на Alize Lana Gold, тому вирішила там прикупити собі ось цих два кольори. Перший це ось такий натуральний білий або молочний, але він без жовтизни, це чотириста п'ятдесятий. Здається, в лінійці Alize він називається перлинний. Це Alize Lana Gold Classic, двісті сорок метрів в ста грамах. Я замовила два таких моточка, один вже пішов на в'язання бомбера. Так, вирішила все ж таки ось таким світлим. І два ось таких, це сто п'ятдесят другий колір, він такий м- бежево-сірий, я би так його назвала. А, ну, теж красивий для любителів ось таких більш натуральних кольорів. І ще я замовила собі ось таку пряжу, це напівбавовна Alize Cotton Gold і е, джинс, так, Yarn Art. Yarn Art Jeans – це колір нуль три.
Жовтий Alize Cotton Gold, він такий прямо яскраво жовтий, це відтіночок двісті шістнадцять. Ось такий синій, блакитний, так? Це номер сорок. І ось такий неймовірно красивий зелений, мені дуже сподобався цей зелений колір. Це чотириста вісімдесят п'ятий. Дуже красивий, якщо любите зелені кольори, то цей прям дуже красивий. Отже, <laughs> я думаю, що з оцими кольорами все зрозуміло. Це зайчики-патріоти. В мене вже закінчилася і синя пряжа, і жовта, і молочний, він взагалі завжди потрібен. Тому докупила, щоб у мене було. Ну, а ось це, я ж кажу, я просто не втрималась, тому що ну, дуже красивий зелений. І м, я думаю, що я зв'яжу з нього динозаврика. Знайшла якусь нову схему безкоштовну і хочу спробувати обов'язково пов'язати динозавриків. І ще замовила собі ось таку плюшеву пряжу. Це Himalaya Dolphin Baby. От знаєте, пробую я різні замінники і все одно повертаюся до Хімалаї. Не знаю, поки що вона мені найкраща. Якось вона і приємна на дотик, і кольори в неї різноманітні. Ось, тому <laughs> поки що повернулася до неї і а, от вона мені найкраща. <laughs> Тож, взяла ось такі кольори, це також на динозавриків, тому що вийшов дуже класний майстер-клас у Тетяни Меденцевої, це наша дівчинка з Харкова. І вона зробила майстер-клас на великого дракончика, а також вона зробила майстер-клас на маленького дракончика. І я хочу спробувати пов'язати з різних кольорів, тож скоро будуть дракончики. Ось такі м'якенькі, пухкенькі, дуже їх люблю. Ось ці моточки плюшеві. <laughs> Так, ну що ж, тож з покупочок все, піду це все розкладати. Повертаюся до вас, показую вам свої результати. Ось <laughs> стільки мені вдалося пров'язати. Так, ось. Як бачите, я пров'язала ось резиночку, вже зробила такий підкот. І тепер в'яжу просто лицевими. Ще мені треба десь ось так пров'язати, і потім буде різке збавляння. І буду думати над помпончиком, чи буде він ось такий в колір, чи, можливо, буде він якогось іншого кольору. Побачимо, можливо, зроблю взагалі подвійний. <laughs> Ну, побачимо. Ось така сама звичайна шапочка. Я на спиці чотири з половиною набирала дев'яносто петельок.
Ось, і на голову семирічної дитини мені така кількість підійшла. <laughs> От тут, в принципі, вам нічого розказувати, тому що, я ж кажу, сама, сама звичайна шапочка. Ось, і е, останній старт, який я хочу розпочати. Ось в мене є Alize Lana Gold. Я, до речі, бачите, замовила і ось такий колір, це сто п'ятдесят другий, і ось такий чотириста п'ятдесятий. Але все ж таки, мені якось ось це, я не знаю, чому, мені наче він в поєднанні із цим ніби брудний. Знаєте, то ніби ти попрала, і з ось такого став ось такий <laughs> колір. Тому все ж таки я візьму світлий. Мені здається, що буде красиво, ну і нічого страшного, що буде там не супер якось практично, а зате буде гарно. <laughs> Тому що такі, знаєте, парадно-вихідні речі, вони теж мають право бути, правильно? Отже, я думаю, що ви здогадалися, що це буде бомбер. І так по ньому починаю знімати майстер-клас. Тому е, відправляюся на <laughs> зйомки, на розрахунки, і з вами зустрінемося завтра, підведемо підсумки. Що ж, повертаюся до вас, буде вже підсумок <laughs> мого тижня стартів. Як бачите, ось на такому етапі бомбер. І е, я так спеціально <laughs> виклала все на стіл, щоб ви розуміли всю картину, так? Ось в мене тут п'ять моточків, з яких я в'яжу даний бомбер. А, <laughs> і я їх ось так між собою просто а, міняю і в'яжу. Ось така краса виходить, дуже мені подобаються кольори, ось такий молочний із цим коричневим, дуже красиво це виглядає. Все ж таки, <laughs> я думаю, що я правильний вибір зробила на користь ось цього світлого кольору, тому що, ну, виглядає це красиво. І е, що хочу сказати, що знімаю майстер-клас, так? Е, вже вив'язала я ось тут реглан і буду відділяти зараз рукава, вже на ниточку буду знімати, і в'язання піде, звичайно, набагато швидше, тому що вже буду в'язати <laughs> одним кольором з одного мотка. Всі інші підуть, ну, два коричневих вони взагалі відріжуться ниточки, а молочні я подивлюся, чи я їх залишу. Якщо вони мені не будуть заважати, то я залишу, щоб потім дов'язати з них рукава. Ось. Тому продовжую знімати майстер-клас. Гарно виходить, мені подобається.
Ось так. А ну, це інтарсія, так? Ось я вам можу показати, як виглядає це всередині, так, на виворотній стороні. Ось таким чином ми переплітаємо ниточки між собою, перехрещуємо, і виходить ось так. На нього знімаю майстер-клас, як я вам вже сказала, але, можливо, комусь не потрібно так чекати сам майстер-клас, і вам буде достатньо якихось певних розрахунків. Тому я в'яжу на сімдесят чотири вісімдесят розмір. Я набирала п'ятдесят дві петлі, так, чотирнадцять залишала на спинку, по сім на рукава, по дві петельки на регланні лінії, і сім петельок було, по сім петельок було на пілочки. А потім, коли я вив'язала ось цю резиночку, я додала ще по три петлі з кожної сторони, щоб зробити ось цей, ось цю планочку. Тобто ось таким чином виглядає. Ну, а кому, <laughs> кому потрібно більш детально, то очікуйте в скорому часі майстер-клас. Ось таким чином. Тож, <laughs> бомбер поки що відкладаю. І так як у нас якось дуже різко похолодало, то а, я процеси деякі відклала і зайнялася конкретно шапочкою. Я її, як бачите, дов'язала. Сама звичайна шапочка, гарбузик, ось так виглядає. Я вже заховала навіть кінчики, але ще її не випрала. То, тому треба її ще, звичайно, випрати, щоб вона прийняла <laughs> форму, так? І, як я казала, буде ще якийсь помпончик, скоріш за все, із пряжі. Шапочку я в'язала на вік сім років, і ось що в мене залишилося від трьох мотків. Вага шапочки сто сімнадцять грамів. Нагадаю, що в'язала я її в три ниточки на спицях чотири з половиною. І ось така шапочка вийшла. Вона так, достатньо така товстенька, тому має бути в ній достатньо тепло, на мою думку. Задоволена я шапочкою, це одна з моїх найулюбленіших форм. <laughs> От що б там не видумували, а оці гарбузики для дітей, мені здається, одні з найкращих. І а, завдяки ось цій формі можна вдягнути на якийсь хвостик, не так буде заважати, не так буде тиснути, так, ось якщо зверху буде хвостик. Отже, <laughs> шапочку я встигла навіть завершити. І, як і казала, інші старти я більше не в'язала.
Тобто там смугастик і кардиганчик для Аліси, вони залишилися на тому ж місці, так, і вони перейдуть <laughs> у магічний кубик. Ось, що ж, я надіюсь, вам було цікаво подивитися, які старти я розпочала. Пишіть в коментарях, чи чекаєте ви <laughs> майстер-клас на бомбер. Пишіть, що ви в'яжете, дуже цікаво послухати, хто що в'яже в таку вже справжню осінню погоду, тому що мені здається, що ось вона саме ця осінь, коли в'язати хочеться, хочеться закутатися в пледик, взяти таку чашечку чаю, знаєте, таку велику, <laughs> і з нею сісти і вдоволь собі пов'язати. Ну, звичайно, в нас не завжди є на це час. <laughs> Але, але, але так, але осінь уже додає цього в'язального настрою, тому я надіюсь, що вам видаються вечори в'язальні і що ви відводите <laughs> душу, так? Зігріваєте свою душу і зігріваєте своїх рідних своїми чудовими виробами. Отже, я з вами прощаюся, ми з вами зустрінемося вже наступного тижня, буде магічний кубик, так? <laughs> Я вирішила в цьому місяці взяти участь ще й в магічному кубику, тому що з дівчатками все ж таки веселіше і швидше в'яжеться. В компанії воно, знаєте, якось приємніше і завзятіше. Тому наступний тиждень також буде цікавим. У мене є багато процесів, з якими можна попрацювати. Тож очікуйте нові відео. А я вам бажаю всього самого хорошого, самого доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, діток, батьків. Не забувайте пити чай з медом, з лимоном, не хворійте і до нових відео. Бувайте!